Всім привіт, дорогі друзі! Дискусія про парові машини торкнулася теми стандартів ширини залізничних колій. І це питання не таке просте, як іноді здається, адже змінити цей стандарт набагато складніше, аніж моду на одяг, який можна оновлювати хоч кожного сезону. Просто так взяти і швидко змінити ширину колії неможливо, бо на неї розраховані вагони і локомотиви, шпали, мости, тунелі, радіуси поворотів, міцність насипів і навіть висота та відстань платформ на станціях. Це гігантський обсяг інфраструктури, споруд і техніки, який не з'явився миттєво, а нарощувався століттями. Без перебільшення він походить із старого світу. І, можливо, саме в цьому криється причина відсутності інформації про будівництво багатьох залізниць дев'ятнадцятого століття. Якщо вірити деяким старовинним картам, основні гілки європейських залізниць існували ще у вісімнадцятому столітті, до того, як наші підручники малюють перші паротяги, і до того, як цей світ було засипано шаром глини. І вже з середини дев'ятнадцятого століття їх почали відкопувати і добудовувати з тією ж шириною колії. А тепер це подається як будівництво з нуля. Втім, зверну вашу увагу на інший момент. Основні сучасні стандарти ширини колій вже існували в той час, і саме на тих територіях, де вони діють і сьогодні. Наша цивілізація просто продовжила традицію старих стандартів. Цей факт говорить багато про що, зокрема. По-перше, він свідчить про те, що індустрія, необхідна для масового виробництва сталевих рейок, була розвинена щонайпізніше в середині вісімнадцятого століття. А отже, існували промисловий видобуток корисних копалин, культура проектування та виробництво. У такому випадку цілком логічно, що Левіафан, Фарадей, Океан та інші ранні цільнометалеві кораблі були спроектовані і побудовані вже розвиненою індустріальною цивілізацією. А так званий технологічний стрибок дев'ятнадцятого століття – це значною мірою історичний міф. По-друге, цей факт також вказує, що мережа залізниць на тисячі кілометрів не могла функціонувати лише з використанням кінної тяги, як це стверджує офіційна історія. Таке застосування коней вимагало б величезної допоміжної інфраструктури.
Забезпечення фуражем, підковами, ремонтом упряжі, стайнями, зміною коней, відпочинком візників та іншого. Але ж така система на той час вже існувала у вигляді поштових станцій, які використовували звичайні дороги, перевозячи до п'ятисот кілограмів вантажу в екіпажі. На фото можна побачити кінну маршрутку Київ-Житомир, типову для дев'ятнадцятого століття. В той час вона називалась диліжанс. Це означає, що витрати на створення і утримання залізничної мережі були б виправданими лише при великих промислових обсягах перевезень, а це вже ознака індустріальних технологій. Отже, малися існувати механічні локомотиви як продукт індустріалізації та поступового розвитку залізничної логістики. По-третє, крім того, існування різних стандартів залізниць у Старому світі вказує, що ареали поширення певної ширини колій позначають і території замкнутого циклу виробництва з відповідною технічною традицією. Це говорить про культурно-технологічну єдність певних регіонів Старого світу з однаковим залізничним стандартом. Найпростіший приклад – Російська імперія. Її вплив за двісті років експансії видно і у поширенні стандарту тисяча п'ятсот двадцять на прилеглі території. Це зелений колір на карті. Так само очевидно, що європейські колонії успадкували стандарт тисяча чотириста тридцять п'ять, прийнятий у метрополіях. Це синій колір на карті. Маневреність вузької колії та стійкість широкої, безумовно, залізні аргументи використання для певного рельєфу. Але географічно дивним чином широкі та вузькі стандарти співіснують у сусідніх країнах та дуже близьких географічних умовах. Тому я пропоную розглянути це питання з позиції очевидної логіки поширення технологій від метрополії до колоній. З цієї точки зору цікавий генезис особливих стандартів Південної Америки та Південної Африки. Тут нам допоможе умовна схема переважних стандартів за регіонами. За ідеєю, європейським колонізаторам було б простіше привезти свої локомотиви, вагони, колеса та верстати для їх виробництва, як це зробили в Північній Америці, Китаї та Австралії. Але чомусь у Південній Африці запровадили унікальний стандарт тисяча шістдесят сім, фіолетовий колір на карті. Причому той самий розмір колії ми бачимо в Японії, Індонезії, на Філіппінах, у Папуа-Новій Гвінеї, Новій Зеландії, а також на американських континентах – в Еквадорі, Коста-Риці, Гондурасі.
А на південноамериканському континенті сусідять зовсім різні стандарти, і якими технічними умовами вони сформовані, важко уявити. Якщо слідувати логіці процесу, високорозвинена метрополія експортує свої технології на освоєні території. Але хто з них був метрополією? Мені здається, що Південна Африка. А знищення її державності замасковано в історії під англо-бурську війну. За такою логікою, метрополією для європейського стандарту малася бути Північна Америка, адже там залізниць було найбільше ще на початку двадцятого століття. Така ж ситуація зі стандартом тисяча шістсот сімдесят шість. Його ми бачимо в Індії та її сусідів – Раджастхані, Непалі, Бангладеш, а також несподівано в Аргентині та Чилі, от з якого дива там узявся цей стандарт. Пурпуровий колір – це чудовий стандарт тисяча міліметрів, просто і зі смаком, прийнятий у Бразилії, Болівії, а також подекуди в Африці, країнах Сіаму та на Мадагаскарі. Пояснити всі ці дива залізничними війнами дев'ятнадцятого століття можна по умовних межах впливу таких великих гравців, як Європа, Російська імперія, Індія та Китай, але мозаїчність стандартів Африки якось не вписується в подібний шаблон. Це більше схоже на уламки старого світу в такій консервативній формі, як стандарт колії. Його не так просто змінити навіть за два століття, адже це дуже дорого, та й сучасна індустрія, мабуть, слабша. Найбільш логічною мені видається ретроспектива глобальної федерації Старого світу, для якої природними межами стандартів залізничних колій були кордони великих країн і континентів, гори, моря та океани, а колонізація та суперництво внесли свої корективи вже в дев'ятнадцятому столітті. Виходячи з такого наративу, можна уявити федеративний поділ Старого світу на країни, де Північна Америка, Африка та Австралія були окремими суб'єктами. На Євразійському континенті існували Тартарія, Китай, Європа та Індія. Південноамериканський континент ділили Бразилія та Аргентина, а острови були колоніями великих гравців.
Як виглядали локомотиви та поїзди Старого світу? Гадаю, ще в вісімнадцятому столітті це була вже достатньо розвинена технологія. Логічно уявити, що локомотиви як продукт індустріалізації мали з'явитися не набагато пізніше за рейки. Примітивні машини Нікола Кюньо тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, Річарда Тревітіка тисяча вісімсотого року, паротяг Стефенсона тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року та інші, ймовірно, були спробами дрібних варварів наслідувати розвинену техніку постелінської цивілізації, що тепер видається за послідовну еволюцію парових машин. Але простежуючи ланцюжок розвитку, можна помітити різкий стрибок у дизайні та технологічності в тисяча вісімсот сорокових — тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Від незграбних конструкцій до знайомих обрисів добре опрацьованої технологічної і раціональної форми локомотивів, яка і в наш час тішить око досконалими пропорціями та витонченим дизайном. Ймовірно, це і був той момент, коли навчилися використовувати локомотиви Старого світу, а спроби наслідування початку століття просто відкинули. Тобто локомотиви вісімнадцятого століття виглядали приблизно так, як локомотиви тисяча вісімсот шістдесятих років. До речі, у Британії, Швейцарії, Південній Африці та Австралії досі збереглося будівництво паротягів. Звісно, тепер вони технологічно досконалі. Мають коефіцієнт корисної дії до двадцяти п'яти відсотків, тішать око своєрідною естетикою стімпанку, видають мало диму та дивують своєю екологічністю. Можливо, таке тривале збереження технологічної традиції опосередковано вказує і на центри культуртрегерства допотопної цивілізації. Я не нав'язую свої думки, а лише пропоную її для обговорення цієї теми як ще однієї частини пазла в картині реальної історії цього світу. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Бажаю всім мирного неба. Щасти вам!